Вітаю всіх! Розклад на сьогодні розглянемо такий: підводні камені життя. Поглянемо, що нас очікує, до чого потрібно бути готовому, можливо, щось, якісь програмні уроки нам треба пройти, які нам не дуже сподобаються, так? Що це таке буде, так? Підводні камені. До чого потрібно бути готовому? Давайте поглянемо. З першого ряду можу сказати, що <clears throat> тут може бути певне розчарування відповідно до оточуючих людей. Щось ви очікували від них, так? Якогось нормального відношення, якоїсь, можливо, допомоги, якогось співробітництва, але ці люди вас чомусь розчарували. Що це? Ну, це може бути <clears throat> за щось, якась образа, це може бути якась боротьба в чомусь, може бути якась конкуренція, можуть бути різні погляди, так? Тут або пара, чоловік з жінкою, з якими ви не зможете налагодити відносини або домовитись у якихось питаннях, знайти спільної мови. Тут явна боротьба, так? Боротьба за інтереси. Ви не очікували, що ці люди можуть бути такі меркантильні, такі, можливо, або заздрісні, або корисливі. І тому ви стикнетеся так з цим непорозумінням, так, з несправедливістю по відношенню до вас. Тут саме вияснення якихось питань дуже в гострому форматі. Буде в цьому розчарування, як так, як ці люди можуть себе так поводити. Ось вам підводні камені. Так. Цю ситуацію ви різко відсічете, так? Тобто ви цим людям дасте конкретну відповідь, висловите свою позицію, чітку, різку, так, і будете очікувати, що ж воно буде далі. Так?
Ну, я скажу, в цьому питанні вам допоможе інша людина, так, вирішити це питання. Якась людина зовні, так, вищі сили дадуть вам шанс, і вас вищі сили не залишать цією проблематикою наодинці. Вам буде здаватися, що ви одинокі, так, але шанс біля вас є, карта миру, тобто духи, вищі сили, шанс є, і ви явно не один і не одна. Ось, бачите, карта сонечка, карта зірки, і все вирішується просто чудово. Оцей останній ряд, він завершальний і просто ідеальний в тому плані, що родові духи, вищі сили з вами, справедливість на вашій стороні, як би там, яка би конкуренція, яка би боротьба, як би гостре питання в житті вашому не стояло, наберіться мужності, наберіться терпіння, тому що після таких гострих перипетій, так, після сварок, можливо, вияснення чогось, потрібно буде зачекати. Є люди інші, які вам можуть допомогти, але якось таємно, так, не так відкрито. Можливо, вищі сили вам якось дадуть підказки, але ви виходите в карту Сонця, так, карта зірки, тобто здійснення бажань, і карта жриці, так, це людина з інтуїцією, з високим потенціалом, і я бачу, що ви вирішите це питання на свою користь. Ось такий розклад підводні камені. Бажаю всім добра, благополуччя і щоб ніяких підводних каменів у вашому житті не було.